Всесвітній день водно-болотних угідь. Водно-болотні угіддя – це ділянки земної поверхні, де вода є визначальним фактором для умов утворення екосистем і для розвитку характерних угрупувань рослин і тварин. До них належать болота, торфовища, озера, річки, лимани та прибережні зони.
Водно-болотні угіддя дуже важливі, тому що вони є регуляторами клімату і поглинають велику кількість вуглекислого газу, допомагаючи боротися зі зміною клімату. Це джерело чистої води, вони фільтрують воду, покращуючи її якість. Водно-болотні угіддя є домівкою для багатьох видів рослин і тварин. Деякі з них є рідкісними і зникаючими. Вони ж захищають від стихійних лих, пом'якшують наслідки повеней та штормів. Економічне значення: вони використовуються для рибальства, сільського господарства, туризму.
Щорічно другого лютого відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. Цей день був встановлений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в рамках Рамсарської конвенції – міжнародної угоди про збереження водно-болотних угідь. Цього року він проходив під гаслом «Захист водно-болотних угідь для нашого спільного майбутнього». Короткий лозунг «Цінуй, захищай, надихай».
Мета цього дня – привернути увагу до важливості водно-болотяних угідь для збереження біорізноманіття та забезпечення добробуту людей, підкреслити необхідність їхньої охорони та раціонального використання, заохотити людей до участі в заходах зі збереження цих унікальних екосистем.
Що ми можемо зробити для збереження водно-болотних угідь? Поширювати інформацію, розказувати друзям і знайомим про важливість водно-болотних угідь, участь в акціях, приєднуватися до громадських ініціатив із збереження цих екосистем, підтримувати організації, які займаються охороною природи, економити воду, кожна крапля води має значення, не забруднювати водойми, сортувати сміття та не викидати його у воду. Збереження водно-болотних угідь – це відповідальність кожного з нас.